Дика коза. Остап Вишня Юрію Васильовичу Шумському. Благородна тварина, дика коза, благородна й своєю постаттю, коли струнка й ніжна стоїть вона серед кущів ліщини або на зеленій квітучо-пахучій галявині лісу нашого, чи коли, спустившись до сули, до росі, до горені, граціозно нахилившись, студену воду п'є. Благородна і в стрімкому вихорельоті, коли налякана, не біжить, а стелиться над чагарником, над кущами чи поміж дубо клено-ясенових стовбурів. А ще благородніша вона тим, що через неї і завдяки їй можна виявити дуже несимпатичну породу роду людського, ту породу, що ганьбить почесне звання охотника, людини, якій і назва браконьєр. Браконьєр – це, власне кажучи, людина тільки зверху. В неї, коли починати знизу, дві ноги, черево, груди, дві руки, писок, баньки, голова і кашкет, або капелюх на голові. У баньках у людей ці штуки звуться очі. Нема ні радості, ні суму. Самі тільки хитрощі. У людей очі дивляться, а баньки в браконьєра бігають. Серця в браконьєра нема. Замість серця в нього торбочка з м'язів. Торбочка ця в нього спеціально для того, щоб сильно дуже калататися, коли хтось тюкне. Оце і браконьєр. Так, ще раз кажемо, дика коза допомагає виявляти серед людей отих вилюдків, браконьєрів, хоч і платить за це своїм життям. Дику козу полювати заборонено. Тільки з особливого дозволу можна отстрілювати певного часу самців цапів. А браконьєрові закон не писаний. Він іде в ліс і винищує і цапів, і кізочок, і маленьких козеняточок. Нам ніколи не доводилося бачити браконьєра за його підлою роботою. Але ми уявляємо собі, як може лупати він своїми баньками, коли кізочка дивиться на нього своїми печальними-печальними, повними сліз очима і вмирає. І яка шкода, що її благородство не дозволяє їй плюнуть тому звірові межи його баньки. Браконьєр – хитрюща бестія. Юрій Васильович Шумський – чудесний артист і чудовий охотник. Дехто, приміром, каже, що він охотник краще, ніж артист, Дехто тої думки, що з нього навпаки, артист далеко краще, ніж охотник. А ми такого погляду, що коли він такий охотник, як артист, то таки справді він прекрасний охотник. Так Юрій Васильович розповів нам таку пригоду. Зайшов, каже, якось до мене земляк. Приїздіть, просить, та й приїздіть до нас у Дзвонкове пополювати, а то чомусь весь час в степах України охотитесь. Зібрались ми компанією і поїхали. Поїхав, каже Юрій Васильович, я і зо мною Платон Кречет, Галушка і дзвонар Квазимоцький із собору Паризької Богоматері. Приїхали ми у Дзвонкове, зупинилися в земляка, перекусили і зразу в ліс. Тільки но в ліс увійшли, коли це бах! І недалечке, ми туди. Зирк, на галявинці хтось біля вбитої дикої кози вовтузиться. Я як крикну «Стій!» Ви ж самі розумієте, що робиться з браконьєром, коли він почує «стій». Це на нього так впливає, як батіг на рисака. Він за козу і вдовгої. Ми за ним. Усі вчотирьох. Галушка з Квазимоцьким трохи відстали, а я та Кречет по п'ятах за ним. Прибігаємо в село, помітили, в яку хату він ускочив, убігли й ми в його хату. Ну, може, хвилин через три, як ускочив він. Де коза, питаємо? Яка коза? Дика коза, що ти в лісі тільки що вбив. Та я і в лісі не був. Жінка його над колискою стоїть, нахилилася, дитину годує. Люди добрі, озвалася жінка, так він же й з хати нікуди не виходив. Ми шукать і в печі, і на печі, і під полом, і в миснику, і за мисником, і в помийці, і в діжці, і в сінях, і в комірчині. Нема. Ми і в коморі, і в хліві, і в свининці, і під свининцем. Нема. Підбігли Галушка з дзвонарем Квазимоцьким, та всі в чотирьох по всіх закутках, по всіх закапелках. Облазились скрізь, де можна, де й не можна. Нема. Увійшли ми в хату, відпочили і знову до хазяїна. Де? Та чого ви, каже, до мене присікались? У лісі я не був, ніякої кози не вбивав. Тоді я вже до нього ладиком. Слухай, кажу, чоловіче, на власні ж очі ми бачили всі, що козу ти вбив, що з козою ти додому біг і з козою в хату цю вскочив. Де вона, кажи? Та то ви помилилися, то, може, сусіда, а не я. Я вдома сидів. Ні, кажу, не сусіда, а ти. Та вже ви знаєте, і злість мене бере, та й цікавість розпинає, де можна ту козу заховати. Ми ж усе облазили і не знайшли. Тоді я йому кажу, слухай, дядьку, даю тобі слово, що нікому нічого не скажемо, нічого тобі не буде. Коза залишиться тобі, скажи тільки, де ти її заховав, що ми знайти не можемо. Де?
Він довго думав та й каже: а нічого не буде? Та нічого, слова даю. Тоді він до жінки. Покажи. Жінка його відхиляється від колиски. Ось вона. Я й груддю годую. Підходимо справді. Лежить у колисці невеличка дика коза, над якою в скорбній матерній позі весь час стояла браконьєрова дружина. От такої браконьєри, закінчив оповідання Юрій Васильович Шумський. Хитрюща бестія, браконьєр, і шкідлива бестія, браконьєр. Та проте і з ним боротися можна. Повертаючись одного разу з охоти, зайшов я по дорозі до давнього мого знайомого Максима, туди стрибни, перепочити та молочком підкріпитися. Давно вже років чи не з п'ять я Максима не бачив. Зайшов, у хаті сама Максимова жінка. «Здравствуйте», – привітався я. «Здравствуйте, давненько вас не чуть». Заніколилося, кажу. А Максим же, питаю, де? В оборі порається, зараз увійде. Чи не можна, питаю, у вас молочка? А, молочка, не видоїли бичка, відповідає Максимиха. Здивувався я кріпко, така завжди привітна жінка, і нате вам, а вона до мене. Нема, каже, молочка, коза корову з'їла. Як? А так, каже. Коли ось і Максим в хату, привіталися. Давненько, кажу, вас не бачив, Максиме, мене робота не пускала, а ви ж у місті буваєте, чому не заходили? Раніше було частенько навідувалися, а жінка от печі. Козу полював. Я сиджу й нічого не розумію. Максим махнув рукою. Та, що таке, питаю, Максиме, розкажіть. Три роки дику козу полював, ще раз махнув рукою він. Три роки? Як це три роки? А так, з рушницею? Та де там з рушницею? А з чим? З ізоляцією. Та й розповів мені Максим таку історію. Пішов я з рушницею в ліс, може, думаю, де зайця підніму. Вийшов на Личакову поляну, зирк, а передо мною, ну, не далі, як до комори. Стоїть дві і дивляться на мене. Отут у мене як затіпається, не витримав, приложився й бах! Одна на місці, а друга втекла. Я біжу до неї і світу під собою не бачу. Прибіг, здіймаю черезка, путаю ноги. А руки тремтять, а ноги тремтять. Нічого й не бачу, нічого й не чую. Коли хтось по потилиці мені як шарахне, так я своїм лобом об козинячий тільки лусь, а в очах огники тільки близь та близь. Отямився, а передо мною лісничий. Ну, далі самі вже знаєте, суд і три роки ізоляції. З ізоляцією та ще й без корови, бо поки його три роки за козою носила, я й корову продала. Охотник, додала з притиском Максимиха. І рушниці нема, питаю.
Та на лиху годину та рушниця. Як і піду коли-небудь на козу, то тільки з жінкою, тільки на житній базар. Навчив одного браконьєра, подумав я сам собі. Можна їх усіх браконьєрів навчити, треба тільки як слід за це діло взятися. Полюють дику козу здебільша загонами, гучками, облавою, одне слово. Робиться це з дозволу відповідних організацій, колії провадиться так званий отстріл цапів-самців. Для охотника труднощі полювання на козу полягають у тому, щоб не помилитись і не бахнуть замість цапа козу-самицю. Ну а як ти його в лихої години розбереш, коли воно повз тебе не біжить, а стелиться, летить, і на мушці воно в тебе на одну мить? Скажіть, як ти розбереш, чи коза воно, чи цап? Прибріхують ті мисливці, що кажуть, я, мовляв, ніколи не помиляюся. І сумом казав мені оце якось прекрасний, досвідчений старий уже мисливець. Ну й трапляються, звісно, конфузи, коли замість цапа дивиться на тебе печальними очима кізочка. Дуже непримітна та до того ж і кримінальна справа. Єдиний, на нашу думку, спосіб не помилитися, чи коза повз тебе летить, чи цап, такий. Коли ви помітите, що десь у кущах щось шелестить, виймайте шматочок хлібця і, простягаючи його в руці, кричіть «Кіс, кіс, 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 кіс». Вона, звичайно, зупиниться. Ви зразу ж і питайте, чи ти коза, чи ти цап. Вона зразу ж вам «Я коза, а цап позад мене летить, туди дивись» і... Гав тут ловити не можна. Діалог з козою має бути стенографічний, інакше втіряєте цапа. Трапляються випадки, що цап, зупинившись на ваш заклик кіс-кіс-кіс, стане перед вами і, щоб вас обдурити, мекне басом «Я коза!» Але в цей час ви встигнете помітити у нього ріжки і борідку, коли він не погодиться. А і взагалі цапи без бороди і без ріжок. Тоді вже дивіться туди, куди вам ближче. І бабахкайте. Убити цапа – це ціла подія в житті кожного мисливця. Траплялося й мені вбивати. Заходьте, запросив мене добрий мій знайомий і старий охотник. Завтра до мене. Дикого цапа встрелимо. Дозвіл маю. Я зайшов, зарядивши рушницю чотирма кулями. Рушницю, каже мій знайомий, поки що розрядіть і повісьте, та йдіть сюди й сідайте, поговоримо. Щоб довго не балакати, убив я тоді чи не ціле здоровенне блюдо дикого цапа. Ох, і смачна ж дичина! Хазяйка вже аж кривиться почала. А я б'ю, а я все б'ю. Яка ж благородна тварина, дика коза. І в лісі, коли стоїть, і коли вона летить, стелиться, і коли вона браконьєра виявляє. Благородна вона і на блюді.